Тема сьогоднішнього уроку – виконання укладання волосся феном за допомогою щітки бомбаж. Укладання методом бомбаж – це піднімання прикореневого волосся. На чисто вимите волосся наносимо засіб для укладання – піна або мус. Волосся добре прочісуємо від коренів до кінчиків гребінем з широкими зубцями. Розділяємо волосся на зони. Горизонтальним проділом відділяємо потиличну зону від тім'яної. Щітку вводимо зубцями у відчесане пасмо біля коренів у напрямку протилежному росту волосся. Прикореневу частину пасма піднімаємо перпендикулярно до поверхні голови. Потік теплого повітря спрямовуємо на зубці щітки, щоб надати об'єму. Дуже важливо не затримувати потік теплого повітря більше як на п'ять секунд біля кореня, оскільки може вийти залом, а в гіршому випадку ви зробите опік шкіри голови. Поступово переходимо від потиличної зони до тім'яної та скроневих зон. Важливо пам'ятати, що укладання волосся методом бомбаж починається з будь-якої зони. Це залежить від форми стрижки та стилю клієнта. При необхідності та по бажанню клієнта укладку фіксуємо лаком, а для більш виражених ліній наносимо гель, віск чи пудру. Наш урок завершився. Дякую за увагу!